Олександр Рикун без перебільшення – легенда українського футболу, в активі якого ви не знайдете жодного командного трофею. Хоча його бачення гри та філігранна майстерність передач були на рівні кращих гравців Європи та світу. Цей футболіст виходив на поле, щоб порадувати вболівальників красивою грою, що в той час не часто траплялося в українському футболі. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлацо, і сьогодні ми поговоримо про футболіста, який творив на футбольному полі справжню магію. Олександр народився 6 травня 1978 року у місті Дніпро. Його батько Валерій свого часу був професійним футболістом, який з юнацькою збірною Совку здобув бронзові медалі на чемпіонаті Європи. Потім декілька матчів зіграв за Дніпро, але через серйозні порушення режиму був виключений з команди, яку тренував Валерій Лобановський. Незважаючи на це, Валерій став зіркою любительського футболу та одним з улюбленців уболівальників через свою філігранну техніку. На жаль, на вищий рівень він переходити не хотів через пагубну пристрасть до алкоголю. Як ми знаємо, ця біда не оминула і його сина. Олександр закінчив футбольну школу Дніпро-75 та в 95-му році почав грати за новомосковський «Металург», який виступав у другій лізі. Після двох сезонів у команді його запросили до Дніпра. Головним тренером клубу тоді був Вадим Тищенко. Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Також, якщо хочете підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео або натиснувши кнопку «Спонсорувати». З першої спроби закріпитися у стані дніпрян Рикуну не вдалося. Він зіграв за клуб 29 матчів. Вже тоді у нього були проблеми з режимом. У січні 99-го року Олександр переходить в маріупольський «Металург», який пізніше був перейменований в Іллічівець, а потім в Маріуполь. На сайті Трансфермаркт вказано, що дніпряни отримали за цей перехід 50 тисяч євро. «Металург» лише недавно піднявся до вищого дивізіону країни, але вже був твердим середняком. Микола Павлов, який був тоді головним тренером команди, відразу взявся за фізичну форму півзахисника та розробив для нього спеціальний тренувальний процес. Ходять чутки, що задля контролю над вживанням алкоголю Рикуном він наймав спеціальних людей, які за ним слідкували. Зважаючи на його пізніші коментарі, це могло бути і правдою. При мені він не пив, він тримав вагу і був найкращим у моїй команді, а Маркевич не зміг з ним впоратися. Мені мама Рикуна дзвонила і казала: «Миколо Петровичу, з вами він так не пив, скажіть, як з ним треба впоратися». Олександр відразу став основним гравцем команди та під чітким керівництвом тренера почав творити магію. Сезон 2000-2001 виявився для маріупольців найкращим в історії. В чемпіонаті України вони зайняли четверте місце, а в кубку дійшли до півфіналу, де поступилися «Шахтарю» з рахунком 1-2. Рикун тому сезоні забив 11 голів. На жаль, статистика по гольових передачах за ті роки відсутня для нашого чемпіонату. Набравшись досвіду та перебуваючи в оптимальній фізичній формі після тренувань Павлова, влітку 2003-го Олександр повертається в Дніпро. І в першому ж його сезоні команда показує свій потенціал під керівництвом Євгена Кучеревського. Ще зовсім молоді Русол та Ротань і вже досвідчені Рикун, Шелаєв, Єзерський та Венглинський здобули бронзові медалі чемпіонату та дійшли до фіналу Кубка України, де поступилися «Шахтарю». Хоча в тому році вони один раз зіграли з гірниками нічию, а в весняній частині чемпіонату виграли 1-0.
Рикун влучно пробив в один дотик з-за меж штрафного майданчику. За підсумками сезону тренери та гравці визнали Олександра найкращим гравцем чемпіонату. Він зміг випередити Олександра Шовковського та Матузалема. В сезоні 04-05 Рикун часто почав пропадати з заявки на матчі. Як згадує Кучеревський, коли журналісти і вболівальники запитували, де він, відповідали, травму лікує. Прикривали, не хотіли афішувати реальне становище справ. Але в Кубку УЄФА він зіграв усі матчі. Дніпряни вийшли з групи, але вилетіли в 1/32 від «Партизану», пропустивши на домашньому стадіоні «Метеор» на 88-й хвилині. В українських ЗМІ ще потім вийшли заголовки «Партизан вистрелив із засідки». В сезоні 05-06 Олександр зіграв лише 11 матчів в чемпіонаті. Під час зимової паузи на місце головного тренера прийшов Олег Протасов та не став терпіти порушення режиму від півзахисника і відрахував його з головної команди. Тому другу половину сезону Рикун провів у складі дублерів. В липні 2006-го було оголошено, що він переходить в «Металіст» на правах оренди до кінця року. Футболіст, як завжди, гарно розпочав та одразу почав виходити у старті. Провівши багато чудових матчів, головний тренер Мирон Маркевич та президент клубу Олександр Ярославський вирішили викупити гравця у Дніпра, але не змогли домовитись по ціні. Тому півзахисник повернувся в Дніпро та провів там зимові збори. Але по їх закінченню він раптово зник із команди. Як виявилося згодом, гравець поїхав до Харкова, а клуби після цього все-таки змогли домовитися, і Олександр офіційно став гравцем «Металіста». Пізніше Рикун розповідав про інтерес «Динамо» і «Шахтаря». Пропозиції надійшли практично одночасно. Про перехід у «Шахтар» зі мною розмовляв Віктор Прокопенко. Я порекомендував вести переговори з Дніпром. Мабуть, гірники вважали, що 3 мільйони забагато. З приводу переходу в «Динамо» зустрічався в Києві з Леонідом Буряком. Думаю, не склалося з тих же причин. Я це спокійно сприйняв. Також Олександр розповів, скільки за нього заплатив «Металіст». 2 мільйони доларів – шалені гроші, тому що тоді бюджет «Металіста» був 3 або 4 мільйони. Ярославський тільки йшов у футбол. Я йому дуже вдячний. Також я переживав, як вболівальники сприймуть перебіжчика з Дніпра в «Металіст», так як це тоді були основні конкуренти. Проте розсерженими більше виглядали дніпровські фани, але я їх розумію, у нас своя робота, у них своя. Втім, вони мене любили. Полюбили і харківські фани. Спасибі всім фанатам за розуміння. Харківчани у першому сезоні з Рикуном зайняли третє місце, всього на 2 очки відставши від гірників, які отримали срібні нагороди. А півзахисник забив 11 голів та віддав 2 гольові. У сезоні 07-08 вони спробували свої сили у Кубку УЄФА, але, на жаль, не змогли пройти англійський Евертон. В чемпіонаті знову зайняли третє місце, а Олександр став найкращим асистентом, віддавши на партнерів 11 гольових передач. Як він потім казав, це все завдяки партнерам, які добре реалізують моменти. Він, як завжди, занижував свої чесноти. Хоча напад «Металіста» був дуже сильний. Взимку команду поповнив бразильський форвард Жажа Коельо, який дуже добре доповнив Марко Девіча.
У наступному сезоні 08-09 Олександр почав рідше з'являтися в стартовому складі, а якщо з'являвся, то часто не догравав матчі до кінця. Але він все одно залишався важливим гравцем команди. В останньому матчі групового етапу Кубку УЄФА проти Бенфіки він вийшов на заміну та забив переможний гол, який дозволив команді посісти перше місце у групі та вийти в наступний раунд змагань, де Металіст після проходу італійської Сампдорії потрапив на київське «Динамо» і вибув з турніру лише за правилом виїзного голу. А кияни вилетіли від Шахтаря на півфінальній стадії, який в тому році став тріумфатором Кубку. Це був один з найпотужніших сезонів від українських команд. Більш детально про шлях гірників у тому Єврокубку є у відео про Даріо Срну. Посилання для вас я залишу в описі до цього відео. Сезон 9-10 став останнім для півзахисника у Харкові, і хоча він вже не був беззаперечно гравцем стартового складу, по завершенню футбольного року в його активі був один гол та 8 гольових передач. Влітку 2010-го Мирон Маркевич різко розкритикував Олександра. «Я вважаю, що Рикун зовсім недостойний, аби грати в такому клубі, як «Металіст». Навіщо мені гравці, які ходять пішки по полю? Мені абсолютно однаково, де він продовжить свою кар'єру, але при мені в «Металісті» його не буде. Наскільки я знаю, зараз він тренується з нашою молоддю. Якщо щось вдасться, нехай там і грає». Всім було зрозуміло, що основною причиною не було його ходіння пішки по полю. Він ніколи не славився високою швидкістю бігу чи надмірною впертістю на тренуваннях. Причиною стали його постійні порушення режиму. Останнім прихистком для півзахисника стала полтавська Ворскла, якою керував вже знайомий йому Микола Павлов. Контракт був підписаний на один сезон. На жаль, взявши участь у 4 матчах за полтавчан, Олександр у 32 роки вирішив закінчити професійну кар'єру. Пізніше він так це прокоментував. «Я вже у віці, 32 роки, і ви ж самі знаєте тренування у Павлова. Коли Петрович покликав до Маріуполя, у мене там стався ренесанс. Другого ренесансу не вийшло. Місяць тренувався, вийшов на гру. З Волинню арбітер Кутаков мене вилучив. Повинен був пропустити 2 тижні. Не стримався, порушив режим. Із Петровичем була домовленість, що працюємо до першого порушення режиму. По суті, разом вирішили, що настав час розлучитися». Через деякий час він отримав посаду селекціонера у «Металісті». Також працював коментатором. В національній збірній він провів лише 8 матчів. Найяскравішим моментом став асист на Шевченка у відбірковому матчі до чемпіонату світу 2006 проти Туреччини. Як казав Олександр, якщо не викликають, значить не заслужив. Звичайно, він заслуговував провести набагато більше матчів за збірну, але тренери не хотіли боротися з його порушеннями режиму та підлаштовувати під нього гру. За словами Павлова, Олександр веде здоровіший спосіб життя, та вони досі постійно на зв'язку. На даний момент колишній гравець не шкодує про свою кар'єру та з усмішкою згадує різні казуси. Хочу побажати йому здоров'я та подякувати за чудові матчі за його участю, які досі можна переглядати і отримувати задоволення.